Добрий день! Вітаю вас на Математикум подкасті. Мене звати Дмитро Ткачівський, і це перший епізод в серії міні-подкастів, де ми розповідаємо, як створювався цей навчальний додаток, а також обговорюємо суміжні з українською шкільною освітою теми. Сьогодні в мене на інтерв'ю моя мама Nadiia Tkachivska, ідейний натхненник проекту «Математикум», освітнього проекту, ідея якого зародилася ще в дві тисячі двадцятому році. Ми поговоримо про те, як ця ідея взагалі з'явилася, які були для цього передумови, і які були складності, можливо, на шляху її реалізації, і як взагалі ми пройшли цей шлях. Будь ласка.
Дякую за можливість висловити, чому це почала робити. Почався коронавірус, освіта трошки зависла була певний час. Місяців зо два ніхто не знав, як вчити дітей, що робити з дітьми, тому що заставили всіх сидіти вдома, і це була катастрофа. У мене був невеличкий досвід навчання дистанційного, бо рік перед тим я вчила дитину своєї колеги, яка на той час жила в Брюсселі, і їй потрібно було якусь заочну нашу українську школу закінчити, і ми з нею працювали півроку дистанційно. От у мене цей досвід був, але працювала просто на дошці. У мене була дошка така розкладна. Відразу скажу, що це є дуже невигідна річ, хоча вона виручала. Ну, і я, маючи цей досвід, переходжу далі в двадцятий рік, і оскільки я працюю приватно як репетитор, то в нас перерви ніякої не відбулося. З учнями я працювала далі, вже як вчитель, не як репетитор, а як вчитель, оскільки вони не працювали в школі, теми все рівно потрібно було вичитувати, і я вже як вчитель працювала з дітьми.
Я пам'ятаю цей час, початок двадцятого року, всіх паніка в зв'язку з ковідом, ніхто не знає, як правильно працювати, що робити, всі вдома, під замком. Мене вона застала в Празі, ця ситуація. Я вирішив тобі допомогти, купивши графічний планшет, бо я десь бачив, як класно на ньому можуть записувати скрінкасти або якісь вести онлайн-презентації, тому прийняв рішення тобі от подарувати таку штуку.
Я почала освоювати його, і мені наскільки це сподобалося, що я тепер ним працюю відразу в двох програмах, які допомагають мені створювати от ті відео, які є в Математикумі, а також на моєму ютуб-каналі.
Угу. Але починалося все як створення відео для твоїх власних учнів, аби їм полегшити розуміння матеріалу і аби вони мали доступ двадцять чотири на сім до твоїх уроків і методики.
Я собі подумала, що як би то так зробити, щоб більша кількість дітей це могла бачити, а не лише мій клас, тому що там обмежена кількість дітей. На ютуб-каналі також я опубліковувала ці відео, але вони без завдань.
Без тих завдань, які для самоконтролю, які є в кожній темі після кожного відео.
А з яких вимог ти виходила? Це ідея була одразу, що це робиться для підготовки до ЗНО?
Це одразу була ідея про підготовку до ЗНО і до ДПА. Ну, до ДПА вже потім додалося. Спочатку ЗНО, тому що там, оскільки теми є за восьмий, за дев'ятий клас, за десятий, за одинадцятий клас, то будь-хто, хто має пробіли в тій чи іншій темі, може собі вчитися.
Матеріали в проєкті, вони ж не тільки за одинадцятий і десятий клас. В геометрії.
Є і за сьомий клас деякі теми такі, ну а як же, так?
І за сьомий є навіть. Угу. Як вироблявся цей авторський фірмовий стиль? Розкажи про свій стаж і взагалі як гартувалася сталь. Як ти виробляла свою подачу матеріалу і все інше.
Як вчитель я відпрацювала за вчительським столом двадцять п'ять років і паралельно займалася додатковими заняттями. Паралельно я була і репетитор. В дев'яносто четвертому році доєдналася ще така робота, як репетиторство. І з того часу ось уже буде тридцять років. Але сам факт, що репетитором бути цікавіше, як вчителем.
Хм, навіть отак. А чому?
Ну, зрозуміло, що там тільки один на один працюєш з дитиною.
Угу.
І мені подобається, діти розкриваються. Можна поговорити і про життя, можна поговорити і про якісь там події в школі, виділити якусь хвилиночку. Іноді якісь такі цікаві в нас моменти бувають. Можна знайти, докопатися до того, от чому в дитини такий чи інший стан з математики. І зробити висновок, і тоді почати вже в цьому напрямі працювати. З кимось повільніше потрібно, з кимось швидше можна. З кимось можна прості завдання не робити, а починати з якихось уже таких складніших завдань.
Угу.
Комусь можна починати пояснювати шкільний матеріал, ну, діти ж по-різному так само в школі, хтось слухає, а хтось навчений на репетиторі, не слухаю, вже піду до репетитора, мені пояснить. І за час ковіду, я ж кажу, працювала як вчитель, я пояснювала тему з нуля.
Угу.
Що репетиторська робота не передбачає? Репетиторська робота, я всім це кажу, моя робота – шліфувати. Ти приходиш уже до мене якимись базовими знаннями з тої чи іншої теми, в школі прослухав, і ми тут починаємо розбирати. Щось там, якийсь нюанс, щось там, якийсь нюанс, складнішу вправу зробити. Ми шліфуємо. А коли я буду починати з нуля говорити, розказувати, то не буде коли якісь вправи розв'язувати. А для високих результатів, ну, то потрібна відповідна і підготовка, щонайменше одна година в день математики. Щонайменше одна година в день математики.
А можна цю одну навчальну годину в день забезпечити з додатком Математикум?
Можна, можна, але при умові, що в школі уважно на уроках. Дивіться, як ви, як ви слухаєте, що пояснює вчитель.
Тобто, якщо задатися цим питанням, якщо прослухати в школі пояснення, виконати домашнє завдання, що задає вчителька, якщо ж не знаєш, звертайся до математикуму, там є ці всі теми практично розроблені. І підготуватися абсолютно можна, тому що в школі уроків є чотири, як мінімум, чотири, це мінімум, чотири уроки в тиждень математики.
Угу.
Це вже робота якась математична.
Угу.
Так само після того прийшов додому, виконай домашні завдання, які дала вчителька. Щось не знаєш, звертайся до математикуму, це репетитор в кишені в тебе.
А от ми з тобою часто дискутуємо, так би мовити, поза мікрофоном. Батьки, вони можуть не розуміти, чому повинні довіряти додатку в телефоні, завантаженому їхньою дитиною, бо вони хочуть класичного репетитора. От що би ти сказала таким скептично налаштованим батькам? Як можна переконати їх користуватись математикумом?
Ті, хто вміють вчитися, ті, хто бодай найменше бажання мають вивчитися, вони зможуть зробити це самі, не треба їм до репетитора.
І не має значення, чи людина живе далеко в селі без доступу до репетитора, чи, можливо, виїхала за кордон і в школі потрібно вчитись на іноземній мові, яку ще не опанувала.
Можна продивитися тут і зрозуміти, як це робиться, а тоді вже в школі легше буде.
Угу.
Вже буде просто легше.
Деякі люди все одно будуть непереконані, і з виходом математикуму тебе будуть більше знати не тільки в Україні, а вже й за кордоном. То якщо до тебе будуть проситися вчитися, як ти будеш ставитись до цього?
Тренер, коли тренує своїх, він так само мусить якусь свою форму підтримувати. І, звичайно, я буду мати ще декілька приватних уроків, вже не так масово, як зараз, але буде.
Угу.
Але в мене ще є інші плани. Наприклад, можу пропонувати людям, які працюють суто з математикумом і зі шкільними уроками, я можу пропонувати додаткові заняття в інтернеті по розбору тої чи іншої теми.
Угу.
Це вже не буде індивідуальне заняття. Я розказую, вони прослуховують.
Як стрім або вебінар.
Або вебінар, або стрім, так, можуть задавати потім якісь питання, або навпаки спочатку, що би вони хотіли прослухати, от які такі завдання розібрати, таке, можна таке.
Угу. Угу. Я так розумію, ти зараз маєш на увазі, що в тебе є платформа Buy Me a Coffee, де можна буде придбати твої конспекти, методичні поради чи інші друковані матеріали, а також забронювати місце на твій вебінар. Хочу подякувати за цю розмову. Сподіваюсь, вона була цікавою для людей, котрі хотіли дізнатися, хто ж стоїть за створенням цього проекту. Завантажуйте навчальний додаток «Математикум» з Google Play Market і безкоштовно готуйтесь до ЗНО, ДПА та покращуйте свої оцінки в школі. А також стежте за новими подкастами через наші соцмережі на YouTube, Reddit, Instagram чи Twitter, або через веб-сторінку математикум крапка екс вай зет. Всі посилання будуть в описі. До побачення!
До побачення.